Вервечки. Вони намолені і привезені зі всього світу, ну їх було дуже багато, на тоненькому, на передовій. Що хтось собі хоче взяти, то візьме.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними
Щоб я, внук, закінчив право.
і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля.
Ви побачили, що вашого побратима поранив снайпер. Він першого ранить і чекає, поки останні прийдуть з посадки.
Мене водило безвісті
Розумієте?
Якщо вже побачили цю ціль, цю мішень або цю небезпеку, то ми від неї очі не відводимо.
на свої пороги.
Добре, далі. Так, давайте. Так.
Переплелись.
Давай. Поїхали. Що?
На прийомі.
Да.
Гості.
Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги.
Мочили палець в кров, на лобі йому написали, в якій годині він його знайшов.
Два кольори оба,
Мене вже вистрілено в мушкателі, мене два глаза відкриті, все. Я вже можу вблизі вже вести вогонь.
Не розбити, тільки видьоргувати, скручувати. Якщо ви три чоловіка видіргнули, ви красавчики.
червоне то є
Смена. Да куда ты автомат опустил? Смена. Смена. Лечь. Делаю вот так вот. Всем понятно?
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Душі мої.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Мої два кольори, червоне то є кров, а чорне то земля.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Українську державу загинеш боротьбі за неї.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої рілля. Два кольори, мої два кольори, червоне то є кров, а
Не играет такая великая разница. Снаряд здесь упадет или вот метр. Результат будет тот же самый.
Добровольчий український корпус має стати прикладом майбутньої української армії, української за духом.
І тільки пасіонарії, декілька сотень, своєю рішучістю змінили обставини, не чекали подарунки долі, а взяли в руки коктейлі Молотова, взяли щити, взяли хто що мав, і своєю рішучістю змогли змінити хід історії. Тут стоять саме такі люди, люди активні, котрі творять дійсність, а не чекають ласки чужої. Слава Україні! Героям слава! Ми пишаємося вами.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.